Будинки нам надають односельці, які зараз не мають змоги проживати в селі, а будинки батьківські позалишалися, і щоб вони не пустували, не занепадали, ми питаємо дозволу, чи можна поселити в них людей. І таким чином заселяємо людей. От в цей будинок ми буквально в суботу заселили людей із Донеччини. Доброго дня! Ви вже тут навели порядок.
Так, і тут, і там кое-що, і тут уже виїхали, оце ж перекладними, поїздами, автобусами, таксі.
Да.
Добрались моя мама, мій чоловік і двоє синів. Дитина осталась старша, він в теробороні служить. Тут у нас ми з чоловіком, грубка у нас, а тут у нас кухонька. Дійсно краще, тому що лежиш вдома і не знаєш, воно бахкає, стіни дрожать, стекла дрожать, діти малі.
Ну, почему здесь грустно? Потому що немає родных друзей. Мене назначили, ну, набирати воду, носити. І, ну, я беру отак, дергаю і перевіряю, пусто чи ні.
Так, це у нас хата. Вона трошки старенька, але вона цілком придатна для житла. Якщо людям нема де жити, то тут цілком можна жити. Постіль нам передали волонтери із Львова. У нас там багато є друзів, які нам допомагають облаштувати побут переселенців. Має заїхати сім'я із трьох осіб. Звідки вони, я ще точно не знаю, але десь із Донеччини, Луганщини. Зараз повитираємо трошки порох, поганяємо павуки, помиємо вікна. На даний час ми підготували уже 6 будинків. У трьох у нас вже живуть люди. А тут мій чоловік реставрує грубки. Що тобі, то щось треба допомогти?
Звісно. Бери щіточку воно. І роби тюнінг. Розлажи, щоб було красиво. Конкретно по цій ситуації тут не було плити, не було дверок і не було колосників. Все це ми знайшли, я повставляв, ставив дверки, плиту, колосники. Зараз домазуємо і будемо пробувати запалювати. Якщо не буде куріть, значить все буде добре. Ну от дивіться, все горить. Буде в людей газ. Заправили балон, знайшли газову плиту.
Часто нас запитують, чому ми допомагаємо. Ну, по-перше, ми українці. Односельчани допомагають і продуктами, і фінансово. Так що приїжджайте, у кого є бажання відвідати центр Всесвіту, то есть Саморідню, приїжджайте, можете тут поселитися і жити. Готово.